Вітаю всіх, шановні. Ну, сьогодні ми зібралися 4 лютого, коли світ весь, цей день всесвітньої боротьби з онкологічними захворюваннями. Звичайно, патологія, всі ми розуміємо, що вона досить підступна і страшна. Але якщо вчасно її виявити на ранніх стадіях і правильно пролікувати в спеціалізованих закладах, щоб були досвідчені спеціалісти, обладнання, то, звичайно, є багато прогнозів на нормальне життя, на виздоровлення людей. Відсоток виживання при першій, другій стадії більше 10 років, десь 90%. Тому хотілося б сьогодні цей день ще раз звернути увагу і громадськості, і людей на те, що в першу чергу необхідно думати про своє здоров'я, не боятися звернутися до лікарів, до медичних працівників, не затримуватись з обстеженням певним, а приходити, обстежуватися, берегти своє здоров'я для того, щоб попередити, по-перше, цю страшну хворобу і, звичайно, що, не дай Бог, вона десь виникне, щоб її можна було нормально, вчасно пролікувати. І у нас в області на даний час знаходиться на обліку біля 35 тисяч онкохворих. За минулий рік взято первинних хворих на облік, це більше 4 тисяч, 4072 хворих. Тенденція йде до збільшення, і це, я вважаю, нормально, тому що до початку коронавірусної хвороби теж десь такі показники відносно були. Потім захворювання за рік вперше виявлених хворих зменшилося десь чуть не в два рази. Це було і під час війни перший рік теж. Люди не зверталися, люди, ну, боялися, по-перше, при коронавірусі різних контактів, сиділи вдома. Під час війни теж зрозуміло, зовсім другі проблеми і питання були, інші питання, як вижити. На даний час і в минулому році, і в цьому році, і в 23-му році, і в 24-му році тенденція йде до збільшення людей, які стають на облік вперше з онкологічною патологією. Це і облік, і звертаються люди, не сидять вдома. І я, наприклад, за те, щоб люди, ще раз нагадую, прошу, звертайтеся в будь-які заклади, в першу чергу до сімейних лікарів, до загальної мережі, де є спеціалісти, які можуть хоча б оприділитися, запідозрити щось, а потім, звичайно, якщо щось виявило, звертатися в спеціалізовані заклади, які займаються онкологічною патологією. Крім того, за минулий рік і за попередній рік є тенденція до зменшення смертності від онкологічної патології. Це теж один із результатів того, що на даному етапі лікування, рівень лікування, рівень звернення все-таки покращився, і люди кажуть, продовження життя людей збільшується. Ну, що таке рак? Декілька слів. Це, звичайно, є Клітини атипові, які виникають в будь-якому органі в організмі, під впливом, по-перше, зовнішнього середовища, в зв'язку з тим, що імунна система десь ослабляється, і за рахунок теж зовнішніх впливів. І за то виникає тоді пухлина, яку організм не бачить, імунна система, не може її знищити, і вона розвивається, виникає така ракова пухлина. Причин, звичайно, багато, є зовнішні причини, є внутрішні причини. На даний час одна із причин, які, ну, таких основних причин, зрозуміло, що і куріння, і алкоголь, і здоровий спосіб життя необхідно, це, думаю, що це зрозумілі питання. На даний час, під час війни, ще додавались додаткові фактори, це хронічний стрес, люди переживають, які теж знищують імунну систему і ослабляють організм. Онкологія знаходиться на другому місці по захворюваності з іншими нозологіями. На першому місці це серцево-судинні захворювання, це, здається, зрозуміло, тому що інфаркти, ну, які приводять і до інфарктів, атеросклерозу, це все серцево-судинна патологія, досить багато людей, ну, хворіють. А на другому місці стоїть онкологія. І смертність від стоїть на другому місці, смертність від онкології теж на другому місці після серцево-судинної патології. Хоча в розвинутих країнах вже світу, Європи в першу чергу, смертність від онкології виходить на перше місце, тому що лікування серцево-судинної патології там на досить високому рівні, і профілактичні різні заходи, і люди живуть довго, продовження життя збільшується значно, але з часом, з роками, звичайно, ослабляється організм, імунна система, і рано чи пізно в таких роках уже старших виникає рак. І ясно, що цю хворобу треба в такому віці вже старшому, ну, важко здолати, тому що організм вже не може так серйозно боротися, як в більш-менш молодому віці. Що стосується заходів по ранньому виявленню онкологічної патології, звичайно, проводиться, ну, щодо документального забезпечення. Є наказ Міністерства охорони здоров'я щодо проведення скринінгових обстежень людей. Що таке скринінгове обстеження? Скринінг – це коли людина ще не хвора, немає ніяких симптомів, нічого її не турбує, а є певні періоди життя, роки, певні там генетичні можливості виникнення онкологічної патології, і зобов'язану людину зобов'язують, ну, просять, рекомендують, щоб вона пройшла певні види обстеження. По-перше, це раннє виявлення колоректального раку, це кишківник, це Рекомендують колоноскопію проводити раз в 3-5 років, ну, в залежності від років, після 50 років обов'язково. Це мамографія, рак молочної залози, теж рекомендують проходити жінкам після 40 років. Воно дає, просто вам хочу пояснити ще всім, що навіть нема ніякої підозри, навіть, ну, ми рекомендуємо жінкам, щоб вони обстежували себе регулярно, але нічого не можна пропальпувати, приділити, ніякої пухлинки немає, а мамографія може дати наявність якогось початку пухлини, наприклад, на рівні 1-2 мм. Вже там бачимо структуру, що це є онкологічна патологія. Тому її теж треба проводити, поки немає ще якихось клінік. Тому що якщо починається клініка, якісь симптоми, щось турбує, це вже пухлина, ну, різної локалізації, це вона вже на якихось, ну, не на ранніх стадіях. Це вже йде враження нервової системи, навколишніх тканин, які дають певні симптоми такі. Крім того, Національна служба здоров'я впровадила певні пакети по ранній діагностиці онкологічної патології, скринінгові пакети теж пріоритетні, де обстеження оплачується по таких нормальних цінах. І лікарні, які мають, ну, там вимоги до обладнання сучасне, щоб було, і, звичайно, до реєстрації даних випадків, і щоб організувати роботу для того, щоб люди приходили. Є стимул для цього, і, в принципі, це для обстеження, наприклад, шлунку, гастроскопія, пріоритетний пакет, для обстеження товстого кишківника, колоректального раку виявлення, це колоноскопія, патологія, наприклад, матки, гістероскопія, бронхів, бронхоскопія і мамографія, і цистоскопія для патології сечового міхура. Це 6 таких пакетів пріоритетних, які Національна служба здоров'я проводить пріоритетну оплату. І тому в багатьох лікарнях на даний час, і це позитивно, я вважаю, тому що в багатьох лікарнях, ну, бувших районів, зараз загального профіля, це обладнання вже є, і воно забезпечило лікарні і себе, і вони, в принципі, хто, як кажуть, займається цим питанням, і в тому числі хоче заробити певні кошти, звичайно, вони працюють і організовують людей, щоб вони проходили ці обстеження. І воно дає певні, звичайно, результати. Щодо надання допомоги, наприклад, на даний час онкологічної допомоги у нас в онкодиспансері. Ну, за останні часи ми, в принципі, вдалося нам зробити певні ремонтні роботи, реконструкцію зробили, щоб були більш-менш нормальні умови для людей, які там перебувають. Ну і за рахунок коштів Національної служби здоров'я, які ми заробляємо, надаючи послуги, На даний час у нас забезпечення обладнанням в повному об'ємі практично є і різні відеосистеми. Для того, що я розповідав, все це у нас є. Ми людей обстежуємо, і мамографи сучасні цифрові є, з томосинтезом, міні-комп'ютером, де в десятки разів збільшується місце, де є підозра на пухлинку, і там чітко вже ми определяємо, яка структура, що там робиться в молочній залозі. <clears throat> Ми, крім того, ми в позаминулому році закупили сучасний комп'ютерний томограф, один із сучасних в області, в принципі, потужнішого немає, але він використовуємо для обстеження онкологічних хворих. В принципі, навантаження досить велике, спеціалістами ми теж організували нормальні фахівці, і робота проводиться досить активно. На даний час ми вже отримали ліцензію на лінійний прискорювач, який ми теж встановили і проводили деякі підготовчі роботи. І, в принципі, хворі вже готуються на проведення даного лікування по лінійному прискорювачу. Щодо занедбаності, тут теж хочу сказати, що це теж позитивно, що четверта стадія, наприклад, така сама занедбана стадія онкологічної патології, відсоток з кожним роком зменшується все-таки. Все-таки люди почали йти, люди все-таки бачать, що, наприклад, ми в онкодиспансері забезпечуємо практично 95% лікуванням, медикаментами, обстеженням максимально, тому люди йдуть і кажуть, не бояться, тому що раніше це дуже великі фінанси, воно все дороге, тим більше зараз, ну, але ми стараємося це все забезпечити, щоб менше було затрати, тому що тут психологічна травма, тут і приїхати треба, це теж затрати йдуть. Але що можна з нашої сторони, ми стараємося зробити, щоб полегшити людям лікування.